Короче, канал наш буде називається Два типа бородача.
Угу.
Полтора бородача.
Сиш! Камиш. Надо посуду помити.
Короче, ми вже взяли білети. Сидимо, чекаємо до тих пір, поки у нас там прийде наш автобус. Ще купляли Руслану рюкзаки. От такі у нас рюкзачки. Погода взагалі не льотна. Ми ще будемо дивились прогноз погоди, коротше, все показує, що буде грози. Но нічого, думаю, що все буде нормально. Руслан пішов пора. Так що ми чекаємо на вокзалі, поки до тих пір, поки щось нам прийде. Там ззаді бусики. Так що ми чекаємо, щоб піти вже наконець в гори. Десь сьогодні ми приїжджаємо десь в п'ятій годині. Ще потім ми з Коломиї будемо добиратися до Дзеньброні. І потім вже будемо вирушати. Наверно, будемо сьогодні ночувати в Дзеньброні, типу внизу. А завтра рано вже ми будемо вирушати вже в поход повноцінний. От тако. Ми сіли вже в автобус. Сидимо в самому кінці, бо наші рюкзаки тут ззаді. Зараз ще будемо грати унцо на присідання чи отжимання.
У мене присідання, бо зараз нафігачим. Там з три сотні. Хоча лучше віджимаю, тому що.
Да, я теж думаю, ми ще ногами, щоб не коротше такі. І того ми вже в Косові. Це виїхали ми в скільки? Ми виїхали в дев'ять сорок. Приїхали до Коломиї. Від Коломиї ми їдемо, поїхали до Косіва, ще ми їдемо до села Зелене, а потім будемо йти до Дзеньброні. Надіємося, сьогодні будемо вже в горах ночувати. Їдемо ми в такому пазіку.
Шизофренія.
Це шизофренія.
А ви одно розкажете що? Чи?
Я мамина була.
Та я мамин є, бо я мамин був, ти мамин є.
І того ми з Русланом стартанули. Ми зараз йдемо.
Ми стартанули в дев'ять утра.
Ні, ми вже стартанули як туристи, які йдуть пішкаруса. Ми в автобусі їхали довго, нудно і медленно.
І всю жопу я собі відбив.
Хтось жопу відбив.
У мене, коротше, не було цього, м'яко я на трубі сидів.
<laughs> Тобі треба було присісти до мене. Коротше, ми, ми в тому автобусі і потняки бачили, і пердяки бачили, і одного бухаріка бачили.
Який там.
Турпочинок так воняло, коли він зупинився.
Да. І зараз ми йдемо до Дзиньброні. Там ночуємо десь під горою якоюсь. І завтра рано вирушаємо в путь вже серйозний. Повноцінний маршрут. Так що, надіюсь, я колись буду дивитися це відео і буду вспоминати з улыбкою. Думаю, ще попереду багато прикольних моментів. Надіюсь, хоч якийсь один з них. Ну, хоча ми вже сьогодні.
Прикинь, камера виключилась, ти Назар.
Ми ще знімемо ще щось прикольне. Сьогодні ми вже одного бухарика засняли. Звісно, посміялись трохи. Но потім вже було якось неінтересно. От і наш перший перевал. Нам ще десь йти пів години. Ми вже можемо бачити першу гору, на яку завтра піднімемо. Русланчик взагалі як модель виглядає. Так що.
Тобі надо носки длинніші.
Я не буду ж в кроксах ходити. Да, ще таке ноу-хау. Мені було лень перезуватися, і я йду тупо в кроксах. Такий навик перший раз в моїй житті. І що я вам скажу? Капці з високою халявою форева. А то все таке по лагерю ходити. Так що ніколи не робіть таких ошибок і не лініться достати свого рюкзака. Капці. А я от полінився. Йо! Щось її не видно. Ти в ту сторону пускав?
Да, да.
Завтра ліс загорівся.
Та ні, вона навіть не долітає.
О, щоб не було видно, ми запускали ракету. Ми вже прийшли на місце ночлега. Якщо що, запускав ракету Руслан.
Ні, нічого не пускав. Корова пустила.
Я срати. Ми з ним <laughs> піднімаємось зараз. Угадайте куди? Вот туди! Плюс ще в нас рюкзаки, я не знаю, скільки камери хватить. Ну, не знаєте, що я вам скажу? Це прикольно. Надіюсь, ми живі, здорові, дійдемо. Мало хто.
Якщо що, це буде наша остання запись.
Камера розрядилась, так що буде точно последній.
Реально! Реально!
Короче, ми вилізли.
Не гори, не говори.
Камінь. Там ззаді зараз вдихає Руслан. Не може йти на гору.
Я через тебе поб'ю. Ти такого вистав телефон, ти снимай. Ты красавчик, конечно, мене снимаешь.
На фоні мух. Ділимось з вами лайфхаком. Коротше, коли ви задолбалися, і ви розумієте, що вам до Піп Івана треба дійти і потім назад вертатися, є одна ідея. Можна в камнях сховати свої рюкзаки і йти як бабочки, <laughs> тільки з бутилочкою ззаді. І все. Ми зараз йдемо, ми обично йшли з скоростю п'ять кілометрів в час. Зараз ми йдемо десь сім-вісім. Ну і це причому ми так тоді нормально навалювали. Зараз взагалі налегке сходимо на Піп Іван. Може щось там купимо і все. А ззаді нас пейзажики. Ла-ла-ла. І реально таке ощущення, ніби от в тебе було тридцять кілограм, і ти різко похудав. І ти такий тут туру. Вот.
Все моментально.
Правда, ми довго вагалися, чи лишати рюкзаки. Але потім підійшла одна жіночка, біля нас теж лишила рюкзак. І ми такі поняли, що треба реально лишати. Ну хто в горах стирить твій рюкзак? Ти сам не гон свій нести. Не то, що вже говорити про чужий. Отам Піп Іван. Ну, то, то Руслан, а то за ним Піп Іван. Вокруг нас хмари ходять. Такий пару раз, як жахнула молнія, ми почули вібрації аж по спині. Так що не советую ходити, коли грозові тучі. Ну зараз вже не так сильно, як раніше. Бо ми коли піднімалися, то дуже сильно били молнії над нами. Сьогодні будемо ночувати в озері. Біля озера Несамовите або Барбаску. Подивимося, як ми дійдемо і скільки нам хватить дурі. Так що. Пам! Тільки що зустріли жіночку, яка вірить в дуття бульок. Якщо вона дує бульки, то все буде хорошо. Ми з Русланом розвели таку теорію, і вона говорила це на повному серйозі.
Що сьогодні вона дула бульки, дождя не буде. Ми з Русланом так догадалися, напевно, вона коли спала, вона з носа дула бульку і таким образом <laughs> така в неї бредова тема. Ну, странні люди попадаються в поході. Ну, що поделаешь. Всі ми люди. Тільки кожен дасть потім ответ за все свої діла. Діяння, злодіяння. Отам іде дождик, і він рухається на нас. І того з усіх сторін гори, хмари. А нам ще пиляти і пиляти. До туди. Так що, прикольна штука. Всегда беріть з собою хороший плащик.
Я забув. Вона не, с- не знаю, чи вона знімає, бо вона вже виключила. Давай, Лёшка, заходи. На камеру такі вірус сразу залети. <laughs> Да, в принципі, даже тут у нас заниряти. Давай сразу так завалитися. Ох ти що! Ти капець потеряв. <laughs> На камеру. На.
А то, що я тоді знімав, то було взагалі якесь диковина. Вина. Вина.
Який кайф ходити босячком.
Масаж для мозоліків. Ми сьогодні ночували на озері Несамовите. Чи Бер... Ні, це Бербеску. От, от ми зараз тут, тут купалися. І зараз будемо йти на друге озеро Несамовите. Так що. Вот так от. Понатирали трохи мозоликів, але нічого. Картина називається «Тюлені на Говерлі». І, і це зараз час пік. І тут народу, коротше, як. Я більше сюди ніколи не піду. Хіба що, якщо мені прийдеться когось вести ще. А так, всі можливі обходи я буду бігати.
Цвітник прям. <laughs>
Да, так що.
Но ми це зробили з рюкзаками, так що хоч якийсь плюс.
Ночували на горі Петрос на висоті <laughs> дві тисячі двадцять метрів. Звісно, і стрьомно, бо не знали, чи буде дощ, чи не буде дощ, але слава Богу, що дождя не було. Хороша погодка і... Ну да, тут трошки сильний вітер. Я зараз ховаюся за таким там домиком. Наша палатка трошки нижче. Але, коротше, від, від на, на декілька, на три города. Е- і видимость, звідси можна побачити Говерлу. Я хочу зараз засняти ще розсвіт в інтервалі. Ну, скажу, воно того стоїть, реально. І дуже прикольно, це завершення нашого маршруту. Петрос — це остання гора, яку ми покорили. Маршрут був, да, і підйом на Петрос був. Ми піднімалися час десять, і причому ми дуже швидко піднімалися. Ну, як це, ми швидким темпом, ми за весь підйом ми, під... ми зупинялися три рази, і це не більше було, ніж дві, дві хвилини. Ну, так що, ну от, надіюсь, я колись буду дивитися це відео і буду радуватися. <laughs> Може, ще щось буде, щось таке прикольне, но думаю, що на сьогодні ми, мабуть, вже закінчили. Ранку сьогодні мав можливість зустрічати розсвіт на горі Петрос. Да, вроді би Петрос. На висоті дві тисячі двадцять метрів. Там наша палаточка. Ну, її так погано видно. Може, я трошки зараз попробую приблизити, якщо вийде. Ну, о, получилось. Оце тут наша палаточка. Це ми сьогодні, коротше, спали з такими пейзажами. Отам, де зараз бачите туман, там знаходиться декілька міст. І ми вчора могли бачити такі гарні вогні міста. Ну, було якби прикольно. Оце гора Говерла. За нею я вже не пам'ятаю, які гори. А от зараз я попробую навести. От прямо по, по центру вона знаходиться ніби в хмарах саме далі. Це гора Піп Іван, це там, де обсерваторій. Ну, от, от вона. То це з неї ми, ну, там Дзенброні, Піп Іван, це ми всі ці двохсот ті гори ми покорили. Це Піп Іван. Ще останні, я вже їхні імена не можу запомнити, я... це для мене якось сложно. І остання була це е, Петрос. Це наша палаточка.
От і ми прийшли в кінцеву зупинку. Ну, майже прийшли. Але які ж тут пейзажики. От я з сусликом.
Нема.
Р- Русликом, сусликом. От його спина. Да. Ну така собі, я бачу його без футболки, то взагалі не очень.
А це що таке не
Я вже задрав Руслана відосами, того знімаю ще один відос.
Логічно.
Ми вже прийшли на місце останнє, де ми просто обідаємо і валим вже в цивілізацію. Ну, тут прикольне таке місце. Попробую вам показати. Ну, понятно, на камері це не то, що в житті. Там далі полонина. Можна купити молочка, сирка, але вже щось воно проїлося. Вот такое. Поход був прикольний. Мені понравилось особливо підйом на
Петрос.
Петрос, ночівля на Петросі і підйом попри водопад. <laughs> Це було саме чітке. Ну, а то все таке було прикольне теж. Так що не зря ми побули в поході.
Говерла такое.
Руслан, поділись своїми враженнями від походу.
Чо? По, по тяжести підйому Петрос оказався тяжкіший, ніж Говерла. Говерла так піднявся, навіть не почувствував.
А Петрос піднявся і розуміє, що почувствував.
<laughs> Там капець.
Ну да. Петрик П'яточкін. О! Так що хто там стогне, що він дуже тяжко йшов на Говерлу. Я готов три рази вийти на Говерлу, тільки не раз на Петрос. Але Петрос того стоїть.
Ну, смотря з якої сторони.
Да. Петрос набагато красивіший, ніж Говерла. Немає так багато народу. А ще як ми були вечором, там взагалі була тільки одна бешена тітка. Реально, за, по поводу тітки. <laughs> Це саме странне, що ми зустрічали за весь поход. Це тьотеньку, яка хотіла побути на Петросі сама.
Яка злилася на нас, непонятно що бубоніла. І я щось пробував з нею договоритися, але нічого не вийшло. Вона просто-напросто злилася і кричала на нас, що ми, мабуть, зайняли її гору.
Да, приватизировала гору.
Так що ми от зараз будемо щось робити, або кофе, або чай. Поснімали свої взутячки, які вже за весь поход трошки дають на ножки. Ножки вже устали. Требують гарячого, гарячої водички і хорошого,
Масаж.
да, хорошого отдыха босячком. Зараз дивлюся, що в мене на ногах вени повилазили, як ніби, як ніби я футбол бігав. <laughs>
Мене тут. Бачиш?
На, на мані- манікюр не показую. Мані, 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 манікюр ми спрячем. <laughs> Бо во время похода, самі понимаете, ніякого манікюра нема. Так що такое. Все.
Ну що, як та баба.
Все, ми вже спустилися. Тут ще був марафон. Ми вже прийшли, ну тут прикольно, що декілька країн проходило марафон. І ми тільки що з Русланом тупо розфігачили в машині стекло. Чувак закрив двері. Ми взяли, короче, в Руслана типа ножик, типа, є для стеклобой. Я ним товк, вообще нічого. Руслан витягнув молото топор, ми топором, і типа тільки коли гострою частиною попали, типа, то тоді аж вікно, типа, ви. Такі прекрасні гори. Ну все, все де пахне тихим воздухом і спокійством. Але тут дивишся на це бидло тупо і худобство, і собі думаєш, ну що так не можна було десь придумати в другому місці? Це ж коли йде дощ, ну по-любому воно частину туди змиває. Ще вони беруть, випалюють. І говоримо, що Карпати чиста природа. Не так ж воно і чисто. Так що не сраньте де. Чекай, дай я стану. Давай, раз, два, три.
Ти мене збивайся, не перед.
Ну то біжи. Зараз ззаді поїзд такий. Короче, нам нема що робити. І ми вирішили устроїти соревновання. Хто далі пройде на рейсах? З рюкзаками на спині. Ну я вам скажу, заняття саме інтересне. Руслан падає, Руслан падає. А, тепер чекай, я падаю.
Я не впав!
А!
Я в кроксах, Руслан в кросах.
Ну, конечно, вже оправдання.
Але щоб спереді і ззаді поїзд не їхав. У-у-у. Картина називається «Детство плюс двадцять три».
А тут опасно.
А давай так хто по мосту пройде. По перилах. О, о, братан!
Ілюха питається. <laughs> Ілюха питається пройти по рейкам. І <laughs> він боїться. Та ж давай, вони не зламаються. Давай, я ж пройшов. Йдем. Ілюха, вон я йду нормально. Що ти робиш? Альош. Дивись, я йду нормально, я тяжкіший, ніж ти.
Що, я йду?
<laughs> Поїзд ззаді. <laughs> Та ж дивися, Ілюх. Стань сюди.
А я вже вставав, вони так гнуться, що...
Та й що, ти не дивись вниз. Та ж тебе балки спасуть. Дивись.
Ладно, все, пішли.
Погнали. Знаєш, що я хотів зробити? Чу-чу! Ти мій вагон, я поїзд.
А я твоя каретка, да?
Да.
Ну, радує одне, що в мене е, рюкзак, і воно трошки тяжче, ніж моя талія.
Йдем, Талія.
Ну я вам скажу, страх така штука, що особливо, коли ти дивишся вниз, розумієш, що там...
Так ти не дивись вниз, в чому той прикол?
Та я все, я вже відключив свій мозок относительно страху.
Ні, дивись на мене.
Та я ж понімаю це все. От кайф, коли ти дивишся на низ і розумієш, що страшно.
А внизу там капець.
Е, коротше, якщо в мене будуть діти, якщо все, не дивіться, це як гроші.
Кваси.
Знаєш, що я это сделал?
Ілюха дошов.
Конечно, трошки...
Зараз ми чекаємо поїзд і їдемо на Івано-Франківськ. Скільки там туристів, які з гор спустилися. Поїзд стоїть всього дві минути і всі туристи з рюкзаками тупо валять.
Що за прикол? Руслан шостий. Ну, то п'ятий. То п'ятий.
Ага.
І ми тупо не можемо.
Пятьдесят внимания отсюда.
Все, ми, коротше, вже сидимо в поїзді. В паровозі, а не в поїзді, так що.
Який паровоз?
Це паровоз?
Це поїзд.
Поїзд і паровоз, знаєш, чому разниця?
Паровоз — це те, що на пару. А поїзд — це той, що на поїзд, понял?